Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось такі капці-шльопанки. Модель дуже легка та зручна. Всі ряди зв'язані лицьовими петлями, тому з роботою впораються і ті, хто тільки починає в'язати. В'язала я такою ниткою спицями номер три сімдесят п'ять. Нагадую, вся інформація про пряжу, вагу та розмір є під відео. Починаємо. Набираємо петлі. Набрали тридцять три петлі. У наступному ряду і у кожному лицьовому ряду будемо додавати по чотири петлі. Ось центральна петля. З цього боку шістнадцять петель і з цього боку шістнадцять петель. Будемо додавати петлю ось тут, тут, з цього боку від маркера і з цього боку від маркера. Усі ряди в'яжемо лицьовими петлями. Щоб не плутатись, орієнтуємось на цю нитку. Вона залишилась після набору петель, коли нитка з правого боку – це лицьова сторона роботи. Тобто в цьому ряду будемо робити додавання. У першому ряду кромочну пров'яжемо, а потім будемо її знімати. Біля кромочної робимо накид і в'яжемо ряд до наступного маркера. Дов'язали до маркера, перекинули його, зробили накид, пров'язали петлю і перед маркером зробили накид. Перенесли маркер, продовжуємо в'язати. Перед останньою петлею робимо накид. Закінчуємо ряд. Пров'язавши цей ряд, ми додали чотири петлі. Зараз на спицях тридцять сім петель. Наступний ряд виворотній. Знімаємо кромочну, До речі, кромочні петлі не затягуйте. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею. Кромочні петлі ось тут. Тому я і говорю, не затягуйте їх, щоб потім не давило на підйомі. Знов накид пров'язуємо схрещеною петлею, центральна петля і наступний накид. Останній накид пров'язуємо, закінчуємо ряд. Наступний ряд, нитка, це лицьова сторона роботи, і, значить, знову робимо додавання петель. Все те саме, знімаємо кромочну, робимо накид, в'яжемо. Переносимо маркер, робимо накид, в'яжемо середні петлі, зараз їх тут три вже. Перед маркером робимо накид і ще один накид. Зараз у роботі сорок одна петля. Продовжуємо так в'язати, додаючи по чотири петлі у кожному лицьовому ряду. В'яжіть до того розміру, як треба вам. Тобто ось початок роботи, ось тут тридцять три петлі. І ось ми зараз в'яжемо туди, сюди, туди, сюди. При цьому у нас виходить ось такий підйом. Цей етап роботи закінчено. У мене зараз на спицях вісімдесят одна петля. Це лицьова сторона роботи. І закінчила я пров'язуванням виворотнього ряду. Тобто ось це лицьова сторона. Нитку я відрізаю. Давайте ще раз повторимо: у цієї моделі початок роботи тут. Тому, якщо ви хочете розмір менший, набирайте меншу кількість петель. Якщо хочете більший розмір, то більшу кількість петель. Так само це стосується і повноти. Якщо ніжка більш повна, то, звісно, цих рядів треба пров'язати більше. Тепер треба з'єднати ось тут. У мене тут нібито шнуровка, але можете по бажанню просто це зшити будь-яким швом, який ви знаєте. Ви робіть, як знаєте, я покажу, що робила я. З'єднувати буду по цій стороні.
Ось тут середня петля, начебто видно добре, що я роблю. Тепер зав'яжу і стягну тут. Ось так акуратно вийшло. Тепер з одного боку в петлю і з іншого. Через одну я це робила, ось так. І так до кінця. Цю сторону прошила, бачите? Нитка вийшла так, щоб була зверху, і потім можна було її зав'язати. Далі робимо так. В ті самі міста вводимо голку. Ось так в мене вийшло. І тепер будемо в'язати підошву. Починати в'язати підошву я буду на сьоми середніх петлях. Але для того, щоб почати роботу, треба перекинути петлі з однієї спиці на іншу. Я перенесла тридцять сім петель, сім для підошви, і з цього боку тридцять сім петель. Подошву в'язати я буду ниткою одного кольору, а також додам ось таку нитку, щоб підошва прослужила набагато довше, не протиралася і була трохи твердішою. Як бачите, нитки такі бувають різних кольорів. Ось така нитка.
Її можна купити в тон або контрастну, то не дуже важливо, бо підошву все одно не видно. Лицьова сторона роботи. Починаємо в'язати. Нагадую, підошву починаємо в'язати на семи петлях. Але це в мене так. Може, вам потрібна підошва, ну, більш широка. Вирішуйте тут самі. Пров'язую шість петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьому петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою петлею, виворотньою петлею по лицьовій стороні роботи. Пров'язуємо дві петлі разом, цю петлю підтягуємо. Виворітній ряд в'яжемо шість петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьому петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою петлею, лицьовою петлею по виворітній стороні роботи. Першу петлю знімаємо, цю пров'язуємо лицьовою і протягуємо її через зняту петлю, підтягнули петлю. В наступних двох лицьових рядах додамо по дві петлі. Знімаємо кромочну, додаємо петлю, додаємо петлю з цього боку, останню петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою виворотньою петлею по лицьовій стороні роботи. Підтягнули петлю. В наступному ряду накиди з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею, щоб не було дірочки. Цей накид також пров'язуємо схрещеною петлею. Останню петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою петлею, лицьовою петлею по виворітній стороні роботи. Знімаємо першу петлю, другу пров'язуємо і протягуємо через зняту, підтягнули петлю. І я зроблю ще одне додавання на підошву.
Повторю, ви в'яжіть стільки, скільки надо вам, бо в нас і пряжа різна, і ноги різні, вибачте. Так, дві пров'язали, робимо накид, ще один накид, останню петлю підошви пров'язуємо сусідньою петлею, виворотньою петлею по лицьовій стороні роботи. Дві разом. Так само у виворотньому ряду пров'язуємо накиди з попереднього ряду схрещеною петлею. Цей накид схрещеною петлею. Остання петля підошви разом з сусідньою петлею по виворітній стороні роботи разом лицьовою петлею. Підтягнули петлю. Далі продовжуємо в'язати одинадцять петель підошви, підбираючи петлі з бокових спиць до тих пір, поки вони не скінчаться. В'яжемо одинадцять петель. У мене на спицях залишилося одинадцять петель. Далі продовжуємо в'язати одинадцять петель до нужного вам розміру, так, щоб була прикрита п'ятка. Я зв'язала чотирнадцять рядів і в цьому ряду зроблю дві убавки. Ці дві петлі разом пров'яжу і ці дві петлі разом. Закінчуємо ряд. В цьому ряду закриваємо петлі. Зараз дев'ять петель на спиці. Закривати будемо по візерунку, тобто виворотніми петлями. Дві петлі пров'язуємо разом. Цю петлю повертаємо на спицю і знов дві петлі пров'язуємо разом. Так закриваємо весь ряд.
Закрили петлі. Тепер залишилося обв'язати гачком двома рядами. Один ряд стовпчики без накиду, другий ряд візерунком крок назад. Мабуть, має сенс залишити додаткову нитку і обв'язувати разом з нею, але я її обріжу і буду обв'язувати тільки цією ниткою. Для роботи я взяла гачок номер чотири. Показую, з якого боку я обв'язую. Обв'язувати будемо, вводячи гачок під кромочну петлю. Гачок під кромочну, підхопили нитку, витягнули її, зробили накид, пров'язали. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули її, зробили накид, пров'язали дві петлі. Ще раз гачок під кромочну, підхопили нитку, витягнули, накид, пров'язали дві петлі. І так обв'язуємо по колу до того місця, з якого починали. Тут починається підйом, ось так в одну і іншу петлю, і продовжуємо обв'язувати. Так само під кромочні петлі. Коли в'яжете, не затягуйте ці петлі, щоб потім на підйомі не було вам дискомфортно. Дов'язали до центру, тут все те ж саме, у петлю з одного боку і з іншого. Все, продовжуємо. Дов'язали до першої петлі обв'язки, закінчуємо ряд з'єднувальним стовпчиком, гачок під кромочну, підхопили нитку, витягнули, протягнули через петлю. Все, перший ряд ми пров'язали. Тепер перевертаємо роботу і будемо в'язати ті самі стовпчики, тільки в інший бік. То коли ми в'язали, рухалися у цей бік, тепер будемо у цей. Зробимо одну петлю підйому, гачок у кромочну петлю, Підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок у кромочну. В цей момент натягнули нитку, щоб вийшов акуратний зубчик. Витягнули нитку, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок під кромочну, натягнули нитку. Якщо в цей момент нитку не натягнути, то зубчик красивий не вийде. Все, обв'язуємо по колу. Закінчили. Залишилося сховати усі кінчики ниток у роботі. На сьогодні наша робота завершена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Бувайте здорові!